Вечір добрий. Ми в студії Золочів.нет і у нас в гостях отець Орест Вільчинський. Вітаю вас.
Взаємно.
Отче, ви активно боретесь з таким явищем в районі, як догналіти. Розкажіть детальніше про це.
Ну, як то кажуть, більшість наших золочів'ян краще їх, напевно, знають як підгорецьких або підгорецьких отців, тому що, на жаль, така назва за ними закріпилася, за цим явищем. Кажу, чому, на жаль? Ну, тому що таке гарне село, як Підгірці, ну, стало через них таким скандально відомим, будемо так казати. Це явище є, ну, з різних боків багатогранне, тому що людина є істота не тільки релігійна, а й соціальна. І отож це явище має і релігійну компоненту, і соціальну компоненту, і, на жаль, і політичну компоненту. Я би почав з політичної компоненти, як то кажуть, з кінця, аж тоді дійдемо до голови. Значить, ширшій українській аудиторії, ширшому українському загалу, вони, на жаль, стали відомі як активні противники Майдану, значить, який був 2013-2014 рік, тобто Майдан 2, чи Євромайдан. Хоча я б ж так само тут розділяв ці явища, адже Євромайдан фактично закінчився розгоном студентів, після того почалося зовсім інакше явище. Хоча і оперте на цих прагненнях України війти в коло цивілізаційних держав. І, власне, в ці буремні дні, коли українське суспільство протистояло агресії практично вже на той момент авторитарного режиму Януковича, догналівці себе заактивізували як яскраві противники Євромайдану. Якщо наші глядачі і слухачі пам'ятають, то властиво була спроба сутички з Майданом у Львові, яка була, до речі, як це не дивно, все ж таки зупинена міліцією, яка на той час ще все ж таки була частина режиму Януковича. І сутичка, яка виникла у Дрогобичі, яка закінчилася тим, що дрогобичани провокаторів догналівців вигнали зі свого міста, заставили запакуватися в автобуси і від'їхати. Тобто спровокувати протистояння їм не вдалося. Але останніми часами, коли Україна стала жертвою агресії сусідньої держави, значить, вже в першій хвилі мобілізації виявилося, що ці так звані протести перекриття доріг довкола Львова, міжнародних трас, зокрема міжнародної траси ЧОП Київ, була організована їхніми прибічниками, про що писали і львівські інтернет-джерела, і львівські газети, про що є навіть зазняті в інтернеті ролики. Також зараз активно вони поширюють антимобілізаційну кампанію. Останнім часом з'явився лист їхнього провідника Антоніна Догнала, або як він також відомий Ілля Догнал, це його псевдонім, будемо так казати, де він закликає також матерів зупинити мобілізацію, закликає фактично скласти зброю перед російським агресором. Підписано, як це не дивно, підписаний цей лист, що Догнал начебто перебуває у Донецьку. Ну, якщо це правда, то це вже багато говорить про цих людей. З іншого боку, це є і релігійне явище. Чому? Воно виникло внаслідок відходу від Української греко-католицької церкви на той момент п'ятьох священників, отців Васильян, які були сюди привезені з Чехії. Тобто в Чехії в них не склалося їхнє спілкування, будемо так казати, з Чехією, як з державою і як з церковною одиницею. І тут, на жаль, без повної інформації про них вони були прийняті. Зокрема, їм надана така була можливість поселитися у Підгорецькому монастирі отців Васильян і там провадити свою діяльність. На початках їхня діяльність виглядала не настільки небезпечно, тільки там око спеціаліста могло побачити якісь певні елементи, які вказували на це, що це вже йдеться про якесь певне сектантське утворення. А певні їхні практики – це є практики впливу на підсвідомість людини. Зокрема, широко вони застосовують таке явище, яке вони називають бойова молитва. Це значить, треба стати рівно, задерти руки тако догори і голову, і 15 хвилин кричати певні фрази. Ну, я скажу відверто, що якщо здорова людина, цілком здорова фізична людина, попробує так 15 хвилин кричати без перерви, вона просто втрачає свідомість. Чому? Тому що за рахунок перетискання вен, які відводять кров з мозку, і за рахунок посиленої, через крик посиленої вентиляції легень, в крові зростає кількість кисню. Причому надзвичайно. Ця кількість кисню зростає також і в мозку, і мозок починає функціонувати так само, як він функціонує на тих бета-хвилях, як він функціонує в часі гіпнотичного трансу. Значить, після цієї бойової молитви досить сказати кілька фраз, які в людину сідають настільки глибоко, що людина їх сприймає як власні переконання. Хоча це можуть бути абсолютно переконання, відмінні від тих, які людина мала 20 хвилин перед тим, тобто до цієї так званої бойової молитви. Це є В принципі, ще перед розпадом Радянського Союзу досить така відома дихальна гімнастика росіянина Стрєльнікова. Є дихальна гімнастика, яка на протилежних принципах функціонує нашого земляка Бутейка. І це, власне, досить широко використовувалося в російських спецслужбах для викликання стану зміненої свідомості. Тобто стану, в якому людська свідомість є вразлива. Як соціальне явище, вони також являють собою тип, який можемо за російською класифікацією назвати тоталітарна секта, хоча я уникаю цього, тому що секта мусить бути тоталітарна, вона ніколи не є не тоталітарна. Отож, це є сектантське утворення сектантського типу, де є провідник, який вважається чи каналом, через який Бог говорить, чи самим утіловленим Богом, ну, в даному випадку каналом. І ось його вірні, ті, які належать адепти цієї секти, вони готові виконати будь-яке його бажання. Ну і, зокрема, так, якщо останніми часами можна комусь доводиться спілкуватися з адептами цієї секти, то вони мають таку формулу, що Росія – це наша хресна дорога до неба. Тобто, щоб потрапити до неба, українці мусять стати частиною Росії. Ну, дуже цікава ідеологія, правда? Чому догналівці або догналіти, це різні джерела по-різному їх називають, тому що, власне, провідник їхньої секти, бувший священник греко-католицької церкви Ілля Антонін Догнал, і так як склалося в церковній традиції, що якісь певні угрупування називаються за іменем або прізвищем їхнього засновника, тому саме і догналіти.
Це зрозуміло. Отче, а щодо нашого міста, як нам відомо, вони в свій час в 2014 році у квітні хотіли тут навіть збудувати свою церкву, храм, чи як це називати, і навіть тоді вони отримали дозвіл на забудову, так?
Ну, наскільки мені відомо, значить, <clears throat> йдеться про те, що дозвіл на забудову вони отримали під забудову якогось нібито складського приміщення. Але в часі самої побудови, коли люди моніторили, ну, знаєте, сусіди в нас пильно завжди моніторять, що другий сусід робить. І коли люди пильно моніторили це, що там відбувається, вже в закладці фундаменту, в спосіб будівництва, який планувалося будувати, бачилося, що це приміщення сакрального, релігійного використання. Відповідно, тоді була реакція міської громади, людей, які все ж таки натиснули на державу, щоб зупинити це нелегальне, незаконне будівництво. Тому що, ну, коли я реєструю одне, а будую друге, ну, це, звісно, обманюю людей довкола себе.
Їхня активність в місті зараз, ну, як то кажуть, неозброєним оком не така помітна, хоча всі різні інформації, які отримуємо, чи там з нашого Золочева, чи з довколишніх сіл, все ж таки вказують, що вони є, вони далі діють, вказують на таку дивовижну їхню пов'язаність з партією регіонів. Тобто, знову ж таки, як то кажуть, московський слід прослідковується. Ну, наскільки мені відомо, останнім часом все ж таки українська держава докладає хоч якихось зусиль, щоб моніторити ситуацію, принаймні. Яке буде вирішення цієї ситуації, ну, тяжко сказати. Ну, бачимо, як у нас функціонують всі системи держави. Фактично, можна відверто говорити, українська держава поки що будується. Але ми, як громада, мали би пильнувати, щоб в нашому місті не було такої п'ятої колони. Тобто, навіть якщо вони є, як мають якісь свої релігійні переконання, ну, що з ними зробиш? Нічого з ними не зробиш. Кожен має право на свої релігійні переконання, але старатися максимально пресікати усяку дестабілізуючу діяльність їхню.
Ну, на території Золочівщини їхня діяльність заборонена.
Ну, розумієте, <laughs> тут, власне, у нас є така ситуація, що районна рада прийняла заборону їхньої діяльності. Але ця заборона їхньої діяльності, ну, фактично ніяким чином не вплинула на
На їхнє існування.
їхнє існування, на реальну ситуацію. Тому що вони й далі продовжують свої зібрання, і далі продовжують свої, ну, я би так в лапках сказав, богослужіння. В Кругові існує центр, це так само, до речі, дуже цікаве явище, тому що, ну, виникає запитання, якщо створюється центр, де би мала відбуватися реабілітація узалежнених, значить, потрібна якась маса документації, потрібні спеціалісти з психології, потрібні спеціалісти, власне, які би розумілися на тому, що відбувається з узалежними людьми. Чи вони тих спеціалістів мають? На основі чого цей центр зареєстрований? Ну, тут маса, маса питань, на які нема відповіді. І очевидно, що це треба звертатися до правоохоронців, нехай вони дають відповідальність. Але якщо громада не буде на такі речі зважала, не буде вимагала таких відповідей, ну, то відповідно такі речі будуть існувати. Тому що, я кажу, різні є відомості з того, деякі можна довіряти, іншим ні. Ну, зокрема, і про той весь склад і режим того, що відбувається в Кругові. Кажу, маса запитань.
Отче, ну а ви володієте такою інформацією, яка їхня кількість на Золочівщині?
Це, в принципі, ну, так як і в кожній секті, тут цікаве явище. Значить, що є ядро от таких ярих прихильників, і довкола того крутиться багато різних людей, які з певною мірою є їхніми симпатиками, певною мірою є їхніми якимись далекими симпатиками і так далі. Ну, тут є своя відповідна градація. Взагалі-то кількість отого ядра, кількісна цілість того ядра в цілій Україні, хоча вони зосереджені в більшості своїй в Галичині, оцінюється десь приблизно порядка 400-500 людей. Це ядро. <clears throat> Значить, якщо так дивитися за законами функціонування подібних соціальних утворень, тут можемо тих, скажімо, грубо кажучи, 500 помножити ще на 20. То ми отримаємо досить велику цифру, правда? Але це, ще раз кажу, це симпатики, які нині тут, завтра там, це досить така. Якщо судити по Золочівщині, власне по Золочівщині, як Золочівському району, ну, я сумніваюся, що їхня кількість в наших краях налічує більше як 50 осіб. Це саме ядро. Скільки ще симпатиків довкола того крутиться, ну, це питання. Тому що проблема в тому, що це такий феномен дверей, як то кажуть, що обертаються. Знаєте, заходиш, виходиш, заходиш, виходиш. Тобто є якісь люди, які тимчасово туди потрапляють, виходять, на їх місце приходять інші. Тобто, ну, такий своєрідний вокзал, значить, своєрідний рух постійний. Тому, якщо оцінювати знову ж таки по цьому принципу і множити на 20, то чекайте, в мене математика не все добре, то є 5 на 2, то є 10, і ще додати.
5 на 20, 100.
Так, 5 на 20 – 100.
А.
Значить, десь коло 1000 людей на Золочівщині можемо розраховувати.
Тисяча.
Симпатиків, тобто людей в якийсь спосіб причетні до цього. Хтось там симпатизує через те, що може от у нього син, якого кличуть до війська, а от вони закликають до війська не йти. Ах, які вони гарні. Ну.
Ну, це може бути тим самим зомбуванням або
Це не мусить бути завжди зомбуванням, щоб потрапити в той стан зміненої свідомості, це вже, як я казав, потрібні певні фізіологічні зміни в організмі або там хімічні. Але ви самі бачите, скажімо, що російська пропаганда в Російській Федерації робить зі своїм населенням. Тобто, якщо є пропаганда, якщо ця пропаганда постійно, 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 враховуючи, що інформаційні канали не завжди є доступними для більшості людей, тому що, на жаль, Більшість населення України все ж таки в інтернеті є недоступні, якщо дивитися кількісно, хоча Галичина є досить добре інтернетизована. Значить, люди не мають адекватної інформації, не мають довіри до джерел інформації, ну тоді всякі там плітки помаленьку, помаленьку, помаленьку підточують громадський спокій. І в тому відношенні будь-яка секта є небезпечною, а зокрема секта, яка, ну, себе вже показала як схильна до політичних різних акцій організацій.
Зрозуміло. Будемо надіятися, що наші люди будуть стійкі до таких провокацій, до тої руки Москви. Вам бажаємо успіху, всього кращого.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!